Влаштувала сварку з контролерами та пасажирами. Правоохоронці розпочали перевірку щодо конфлікту у комунальному автобусі Івано-Франківська. Відповідне відео з'явилось у соціальних мережах. На ньому жінка використовувала нецензурну лексику, висловлювала зневагу до міста та його жителів, а також відкрито прославляла російського диктатора.
Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому невідома конфліктує з пасажирами громадського автобуса, обзиває їх нецензурною лайкою. Працівники поліції оперативно встановили особу 50-річної правопорушниці. Попередньо з'ясували, що вона не оплатила проїзд у автобусі, а на зауваження почала ображати контролера. Торік вона вже потрапляла в поле зору поліції. Тоді, за рішенням суду, їй було призначено примусові заходи медичного характеру. Наразі перевірка триває.
На ситуацію також відреагував і міський голова. У словах жінки, пише на своїй сторінці у Фейсбук Руслан Марцінків, є ознаки кримінальної відповідальності.
Поважають наші цінності, ми повинні бути агресивні.
І йдеться не тільки про вживання російської мови, а й зневажання України.
В межах закону, але повинні бути агресивні. Тут не розуміють мову окупанта. Це має бути чітка відповідь де? В маршрутці, в перукарні, в магазині, продавця, іншого. Інакше ми будемо окуповані без зброї. Тому ще раз звертаюся до правоохоронних органів розслідувати. Має бути відкрита кримінальна справа, і ця людина притягнута до відповідальності, якщо не за зраду України, то за заклики до повалення сьогодні конституційного ладу. Тому що, прославляючи президента, та якого президента, окупанта, який сьогодні вбиває наших хлопців, ми фактично толеруємо війну і приводимо цю війну.
Пасажири викликали поліцейських, які вивели жінку з автобуса. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.